Вітаю, друзі, на нашому стоматологічному каналі. Я Ничипорчук Олег, я лікар-стоматолог-імплантолог, і сьогодні ми поговоримо про саму улюблену мою тему – імплантація. І як вона може допомогти вам, якщо ви втратили зуб. І головне, не забувайте ставити лайки та коментарі під цим відео. Отож, друзі, що таке імплантат? Імплантат – це лише маленький титановий гвинт. Ось так він виглядає. І він встановлюється в нашу кістку і в подальшому виконує роль втраченого кореня зуба. Тобто імплантат – це імітація кореня. Він доволі міцний і фактично може витримувати навантаження 4 зубів. Договорить поки що. Окей. Отже, друзі, після того, як ми встановили наш імплантат і він прижився, обріз кісткою, ми встановлюємо зверху на нього коронку. Коронка буде мати естетичний та функціональний вигляд, як нашого втраченого вже зуба. Встановлюється спершу абатмент, тобто культяшка в наш імплантат, а зверху коронка. Зубні імплантанти виготовляються з безпечних, міцних, а також біосумісних матеріалів, такі як титан та циркон. Отже, самим поширеним матеріалом, як я вже казав, є титан для виготовлення імплантантів. А ми знаємо, що титан є легкий, він є найбільш біосумісний, а також відрізняється своєю міцністю. Він легко інтегрується в нашу кісткову тканину, тому має мало відторгнень, власне. Отож, друзі, потрібно розуміти, що є в світі сотні різних виробників імплантантів. Усі вони титанові, усі мають відсоток приживлення. Але моя думка про те, що потрібно використовувати імплантанти світових лідерів в цьому сегменті. Серед них є Straumann Group. Власне, з цією компанією ми і працюємо. Це найбільш поширений імплантат у світі. І якщо у вас трапляється потреба якихось заміни ортопедичних конструкцій, ви в будь-якій точці світу ви зможете знайти комплектуючі до вашої системи, на відміну від компаній No Name, які дуже поширені в нас в Україні. За стандартними протоколами приживаються імплантанти від 2 до 6 місяців. Від чого це залежить? Від того, наскільки щільна наша кістка. Я доволі часто пацієнтам на консультації пояснюю, що є два типи кістки. Умовно, це як шоколадка Міленіуму, вона пориста, менш щільна, а також є така, як чорний шоколад, вона дуже щільна, міцна. Найкращий варіант – це середній, не зовсім щільна і не зовсім пориста. Тоді там багато кровоносних судин, а це сприяє нашій інтеграції нашого зубного імплантанту. Про найцікавіше питання, яке цікавить наших пацієнтів, про те, який відсоток імплантантів не приживається у нашій кістковій тканині і чи дійсно усі імплантанти будуть служити довго і надійно.
На жаль, дійсно, не усі імплантанти приживаються. У кожної системи імплантантів свій відсоток відторгнення імплантантів. Компанія Straumann говорить про те, що в них 99% імплантантів приживаються, і тільки 1% імплантантів йде на відторгнення. У нашій практиці приблизно такий самий відсоток він і є. Які переваги має дентальна імплантація? Це, перш за все, відновлення функції та естетики вашої посмішки.
Натуральний вигляд і відчуття справжнього зуба. Імплантанти і справді виглядають і відчуваються як власні зуби. Друге – довговічність. При належному догляді імплантанти можуть служити все життя. Третє – збереження кісткової тканини. Імплантанти запобігають втраті кісткової тканини, яка може виникати після вже втрати зуба. І четверте – поліпшення жувальної функції. Імплантанти дозволяють вам жувати і розмовляти так само, як і з природніми зубами.
Отож, друзі, дякую за те, що ви були з нами. Я надіюсь, тепер ви краще розумієте, що таке зубний імплантат. Якщо у вас залишилося без відповіді ваші питання, напишіть коментарі або записуйтесь на консультацію. Під час консультації ми обговоримо конкретно ваш випадок і запропонуємо найкращий план лікування конкретно вам.